сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата, скорострільність чергами три постріли на десять секунд, максимальна дальність стрільби сорок кілометрів. І так, це все про польську самохідну артилерійську установку «Краб», про яку мої колеги вже чимало вам розповідали. Але як працює ця машина зсередини? Чи важко особовому складу нею керувати? Про це не напишуть ні Google, ні YouTube. Наші боги війни розкажуть набагато краще.
Лунає команда до бою. Екіпаж готовий. Виїжджаємо. Поєднання злагодженої роботи, точних координат та любові до рідної країни дають чітке попадання у ціль. Командир гармати Максим зізнається, що це спільний успіх України та Польщі, адже перед тим, як приступити до роботи з установкою, польські інструктори проводили навчання та ділилися своїм досвідом.
У нас була мета чим швидше їх освоїти і приїхати захищати країну вже. Е, Тому, я думаю, так швидко і вдалося навчитись. Е, Їхнє бажання передати нам знання і наше бажання їх отримувати і в себе впитувати дало такий результат.
Побачивши мій запал в очах, хлопці погодилися навчити практики і мене. Здаю іспит з Т Т Х командиру. Слухаю інструктаж. Штатний навідник-оператор гармати Вадим радо ділиться зі мною деталями своєї роботи і водночас відзначає цю самохідну артилерійську установку в кращий бік.
Краб, краб набагато легше, він тут автоматично, автоматично все робиться, все заряджається автоматично. Техніка бомба.
Що ж, сідає на місце Вадима, всі готові, виїжджаємо. У роботі навідника-оператора головне уважно слухати командира. Перший крок – вводжу координати, які мені надають. Це азимут і приціл. Далі за даними координатами підіймаю гармату. Наступний крок вже за екіпажем. Вони заряджають боєприпас. І врешті-решт за командою командира. Цілі вражені, завдання виконано. А тепер все за зворотнім алгоритмом. Повертаю гармату і анулюю дані. Далі командир дає команду повернутися на визначене місце і буду чекати результати мого стажування.